Як відрізнити планету від зірки? Планети-це холодні небесні тіла, які, як і наша Земля, рухаються навколо Сонця. А бачимо ми планети тому, що їх освітлює Сонце. Здається, що зірки і планети зовсім однакові на вигляд, але якщо пильно придивитися, то можна помітити, що справжні зірки часто міготять, а планети завжди світять рівним світлом. Ще одна ознака планет – вони не мають постійного місця на небі, а повільно пересуваються серед зірок. Зірка, навколо якої обертаються планети, та самі ці планети разом утворюють систему. Земля знаходиться в сонячній системі. Перша планета від Сонця – Меркурій. Вона дуже розпечена. Важко бути близько до Сонця. Друга планета – Венера. Третя – наша рідна Земля. Поки ми знаємо, що це єдина планета, на якій зародилося життя та розум. Але багато вчених сподіваються, що колись ми знайдемо братів по розуму. Сусід Землі – четверта в сонячній системі червона планета Марс. Колись були дуже модними дискусії, чи є життя на Марсі? У телескоп люди бачили незрозумілі канали і так сподівалися, що одержать сигнали від маленьких зелененьких людинок. Але космічні станції, які з'явилися пізніше, довели, що на Марсі, на жаль, нема ані життя, ані тим більше розуму. Що ж, будемо шукати далі. А далі від Марса розташовані Сатурн, Юпітер, Уран, Нептун та Плутон. Про кожну планету можна розказати багато цікавого. Підростай, дізнаєшся.